Среда.
Діма, підеш корову забереш.
Хорошо. Ты понял, да. Ведь завтра среда. Ты понял, да. Ведь завтра среда.
Бляха, в хаті холодно і не затопиш.
Да, я понял.
Уже.
Да шо же ты, судьба злодейка, шлешь сюрпризы разные? Втюрилась пенсионерка в парня комызякского. С виду очень старенький, а так-то молодой. О-о-о. Он не любил себя, он не любил ее, любить себя так горячо и в трудные минуты жизни подставлять свое плечо. Она отдалась вся, вся, без остатка, пенсия, оладьи, варенье, такой сладкий, ее подружки, ага, ее достали, да он не Сталин.
Алла Пугачова вже себе в TikTok веде свій.
Да уже все ведут TikTok, мама. Бог ты мой, все ведут TikTok.
Це ж вона у цьому, де це вона?
Діма, то вона ж співачка, вона ж, ну,
Ну и шо, ма, все ведут TikTok, це зараз модно.
Це ж вона десь вона в Ізраїлі, мабуть, Пугачова.
Да.
І Галкін, наверно ж.
З Галкиным, да. Да. Завтра среда, ты понял, да.
вже вона навіть робить ті маски на морду, вже не допомагають, все одно старина
Май 85.
своє бере.
Ну, якби в такому возрасте, ну, вже по-любому щось должно було видно, що вона вже в возрасте.
Чи столбові ті клетки, чи що, то вводять, да омолажують організм, в основному багато.
Вже, Саш, вона може так і робила, вже воно не допомагає, все одно є морда стара.
Ну, це тобі так не скажеш, що і 90 чи 100.
Ну, 80 скажу.
Ну,
Взагалі-то казали, вона померла.
це в інтернеті було давно колись таке. Ну, така.
Вже ще хлопчик і дівчинка така, мабуть, году по 8.
Фейки. Угу. Там в інтернеті так наслухаєшся, то як понаписують, сколько їх слухати. Аби дивився.
Так. Привет, БК. Оце хоть пащет як пащет. Ти как бы похована партія попала.
Ми взяли да однотонним половину Сережика до однотонним покрасили.
Угу.
Вже не вимальовувала я тіє глечики, така холодина, вона мати, я тут здохну. І знаєш, хорошо вийшло.
З Киргизстана.
Руки померзли.
Бек, привет. Що собі?
А мати в одній кофті, чуєш?
Угу.
Нічого не харе, надо їсти. Щоб енергія була. На свершення.
А чеснок у баночці що, не їмо?
Я не хочу.
Мама.
Привет, Сережа. Спасибо. А Мурчик десь гуляє, не знаю де. В веранді спить, точно, в веранді спить.
Хіба?
Да.
Нема.
Не, я випускав веранду. Якщо якісь без авторських прав, то да, буде музон. Україна, Житомирська область.
Люди топять у хатах.
Холодно.
Я читав у книжці, чоловік записав: 10 июня йшов сніг в Сибири. В
Житомирська область,
Ну там же
84 году.
Коростенський район.
север, ну.
Димон, привет.
Да, книжку читав був, і там описание в 84 году.
Даня, привет.
Воно кажуть люди, що буде ще мороз великий, а у людей вже гарбузи посходили.
Ну,
А чого вони їх посадили в березні? Хто таку рань садить гарбузи?
тепло було, Діма, бачиш?
Да і що? Да це треба придурком бути.
Ну, думав, що тепло буде.
Ну, думали, що тепло, да думали, що буде тепло, тепло, да й буде тепло.
А жизнь не учить, що якби ну тепло-тепло, да й холодно.
У мене вже були гарбузи той год, Діма, знаєш, які є? Не два листочка пустили, а вже отакі гарбузи були. Да я приїжджаю, Саша каже: "Маруся, гарбузи померзли". Я приїхала на 10 сотах усі.
Так, чорніє.
Героям слава, Максим.
Вони одійшли до толку.
Не.
Ну.
А ти на 22 сотах, то не зачепило.
Люди мучаються, не знаю.
О чом Юрій? Та Snakes. Щось знакоме, Snakes.
Це ж з кіна, з того сам удома.
Ну да, ну. Там же ти казав Snakes.
Ну.
Я десь чув це ім'я. Щось знакоме. А ти такий кучерявий казав.
Бач, колись і кіно знімали смішні і все. А зараз щось таке знімають, не пойму. Чому їх не показують, чому вони в кінотеатрах як показують хороше кіно.
Хорошее кино, да, в кинотеатрах, батько.
А зараз вон в інтернеті ти дивишся, що не поймеш, що ти дивишся.
Надо дивитися, що в кінотеатрах показують, то і дивіться. В кінотеатрах фільми тільки з високими рейтингами.
А в інтернеті воно за гроші, напевно.
Можна і безплатно знаходити. А ты понял, да. Завтра среда. Ты понял, да.
Жалко ті дві сучки, голодні є, хрущі їдять, знаєш, що вони ті хрущі.
Ну чого, все одно трохи підпитається.
А почни годувати, як воно Ліда почала годувати, то вони мирвоті роблять.
Ну, вони ще будуть тебе.
Никому не нужное создание. Одним словом, так як і люди. Так, собака.
Понимаєш, що собакам ну, хуже, вона вродилася,
У нас своя мова.
Да.
і вона не може там собі пойти на роботу, заробити на хліб.
Да.
А люди самі бомжами стають по своїй волі.
Ну що робиться? Дивись, і от каже, що вже людина об'явила, що це, що приймає молоко, буде по 5 гривень. То вода ж дорожча набагато.
Саша, кому кого волнує?
От я за що кого волнує вообще? Людей простих нікому не треба, прості люди. Де вони там в селах живуть, воно це просто сміття таке. Ось що я хочу сказати. Чому воно нікому не треба?
Де воно в яких
Воно все уничтожається.
Габелла щось середнє.
уже в якихось там областях уже по 5, по 6,50.
І за що люди в селі будуть жити, отак буде все хазяйство делать? Ну, бомжами постають і все. Це спеціально роблять так політика така, щоб уничтожить села повністю. Щоб і нікого не осталось у селі.
А мо це й лучше робиться, знаєш? Нахер ця худоба за 2 копійки робить на їй.
Землі скуповуються вже. Даже ті з ямами, з окопами, все вже куплено. Повністю. Нікому люди не надо прості. Так як он собаки он ходять по дорозі, так і ми скоро будемо ходити. З мішками на плечах.
Ну, не бери мішка на плечі, йди без мішка.
То й вони без мішка, бо ніхто нічого не дасть ніде.
Ну, до чого тобі зразу іменно мішка брати на плечі?
Я коли ходжу в церкву, беру з собою бутилку води, то що там багато людей з пустими стаканами.
Мгм. Та туди пойдеш, тільки новості можеш всі знати. Де можна узнати новості, це тільки там. Тільки стань і слухай по бокам. Слух уши води і всі новості будеш знати. От села до Китая все будеш знати, що робиться.
Боже, який вітер, холодно на вулиці, ужасно.
Ну, наприклад, Василь за молоко живот по 5 гривень он здає. Ну що він заробить? Одно сено бензина только купи, щоб накосить. Сколько це надо?
Що, Дімон, товарний вид є?
Молока здать.
Чого саме?
Ну, до.
Ну, не, да.
Ну, будеш сирники пекти. Вместе.
Я сирники пекти.
Ё-моё, 10 минут восьмого.
Я товарний вид создаю. Сирники його.
Правильно.
До кінця травня ти не будеш бачити ні сирників, ні сметани.
Я вид создаю.
Що, в людей пост минуло, в нас починається.
Ти знаєш, як в цьому, як в офісах начальник іде зразу ото з таких чашечок ручки на стол висипають. Я работаю!
Угу.
Це. Не прийшло тобі, що вже моє ти прийшли?
Ще не йдуть.
Ще не йдуть, зовсім не йдуть.
Ще зовсім не йдуть. Наверно, ще ноги не причепили.
Гляньте, вже який виноград большой.
А?
Ще ноги, наверное, не причепили.
Виноград, кажу, як позеленів.
Діма, мені нема коли ждати, я вже отоплюю сир.
Запах.
В форме для сырома отправить в течение 2 дней. Це розетка, це не нова пошта. І будуть вони йти ще 5 дней. Дай Бог, щоб вони до следующего вівторка прийшли.
Сделай.
Та нахуй вони мені тоді?
Що ти матюкаєшся?
Мені 7 днів треба ждати форми, що мені? Я вже от сир отоплюю.
Як Маня казала Гришина колись про квасолю.
Діма, в нас гіра є.
Там.
Все.
Бери даже ведро да щось таке, щоб можна було причавити.
Понимаешь, я на продаж сир роблю.
Не, Дима.
Ти розумієш, вже 10 минут восьмої.
Ну і що?
Ну.
Пойду, але холодно, мошки такої немає.
15 минут шостої тут.
Мошки немає, по ідеї, сьогодні такої.
Не мошки сьогодні немає, я воно на могалках красила, не комаров.
Бо холодно.
Холодно і ветер. Ой.
А люди є на могилках чи нема?
Є трохи.
Ні, вже такі люди ходять.
Да, були сьогодні нас з нашого села багато.
Убирають помалу.
Чоловік 5 було хоч.
Було більше. Було, може, чоловік 8.
Понадейся на меня, ты понадейся.
Я ж боюсь, як нема нікого в могалках.
Ясно.
А баба що боїться?
Хоч навіть із матерою я все одно боюсь. А я вам розкажу прикол. Пошли ми одного году з матерою на могалки. Ну, кажуть, до обіду тако можна на могалках бути, до 11 чи це до 12 тако.
Угу.
Ну, а в нас вже перевисило бо ж 12. Десь було пів первої. Коли я чую, оце де виход, знаєш, так вищить хтось і приказує
Угу.
Що приказує?
страшно. І ми не можемо розібрати, що. Ну, як ото хтось за кимось плаче і сильно вельми приказує, знаєш. Мати каже: "Маруся, ти чуєш?" А я кажу: "Чую". Мати каже, це прийшла одна людина, да так над сином плаче моцно.
Угу.
Ну, щось приказує таке непонятно, що. А мати каже, мати, ходім, а ми вже закончили, можна сказати.
Угу.
Каже мати, ходім, та успокоїм хоч її. Як ми, Саша, йдемо, а там нема нікого.
Угу.
Там нема, Саш, нікого, як ми чуємо, Саша, а воно вже де нашої могили плаче. І теж там приказує. Я кажу, ну, матер, мамо, а ну домой. Мати каже, це вона обійшла воно тудою, да пішла туди, думала, що ми там, да пішли туди. Кажу, а ну додому. Ми прийшли додому, я не оборачувалась навіть, бігла додому.
Ма, ти мені скажи, яка задача була у цього нечто тебе налякати? Зачем?
Тому що у 12 часов дня вже не можна, кажуть, бути в могалках.
Чого?
Ну не можна.
Ти знаєш, що 24-часова система излечения дня це всього лишь спосіб.
Саша, це Діма, ми з матерою двох чули. Це не я одна чула.
Це всього лишь спосіб вичислити часи.
Все, Діма, іди в сраку.
Ну, то есть, коли Бог создавав землю, не було 24 часа. Часи придумали люди.
Ми по дорозі розказали Саша одній людині, а нам вона сказала, що до 12 часов дня тільки на могалках.
Ой, да. Ладно.
З 12 нельзя.
А чого ж ви сьогодні ходили?
І після обіду, після 3 можна.
Да, вот тут сходила.
А именно в обід нельзя.
Я не знаю.
В Біблії напишеш, де написано.
Я знаю, що кожен день не можна ходити. Оце я точно знаю.
Привет, Сережа.
І що кажуть,
Ма, ти мені в Біблії покажеш, де написано.
і що мені сьогодні сказала одна жінка, не можна ходити цей тиждень взагалі на могалки.
Чого?
А то, що мертві зустрічаються з Ісусом Христом, а ми їм заважаємо.
Ісусом Христом заважаємо. Ясно. А я думав, Кришна не дає.
Діма, я це все чула сама.
Да, Діма, тільки не на суржику, на діалекті. Ну, дивіться. А що ви думаєте насчет Зевса? Ну, нереально зачем?
Це ж Бог якийсь був.
Да, Зевс — це бог богов.
Ну, от, на горе Афон живут боги. Боги.
Діма, що це таке мені прийшло?
От я.
Ти ж поповнив мені рахунок.
Ладно, ви дивіться, я пойду по бика.
Бо треба ще й Саші підключити акцію.
Та мені не обязательно. Я ті телефони, я їх все равно не ношу.
А як є там гроші, то носиш.
Діма, тобі мільйон сообщений прийшло, щоб тебе це до.
Треба поповняти.
Тобі треба поповнити рахунок.
Ну ладно, я вже завтра поповню. І Саші треба завтра поповнити.
Тебе батьки сидять рядом, тебе
Так, де моя кофта?
Чуєш?
телефон сідає.
І візьмеш Саші, поповниш і акцію підключиш. Завтра я телефон з собою візьмем.
Так, ходімте по худобу. Все.
Хорошо йде.
Поки приженем, нам же ще доїть же. Ти товчі покладеш, Маруся. Чуєш? Потрохи. Щоб вони там один одного не пхали.
Ти курей загнав?
Що?
Курей.
Да. Ну подивися, чи вони не вийшли. Хто його знає, це ж таке хазяйство, що.
Що, Дімон, вставай.
Ну що, да я чай допью. Вы обидели чувство неверующего. Привет, Лео.
Тебе? А як ти мене обіжав, ти розстроївся, блін.
Сережа, я расстрою.
Діма, ти собі не вір, а я собі вірю. Що ти хочеш? Ти ж добре розумієш, що ну. Я це чула своїми ушами. І не я одна чула, і мати моя чула. Хотіла бігати по могалках, ту бабу успокоювати, якої не було.
Ты даже не знаешь, что это было. Но ты уверена, что это была женщина якась.
То була.
Ну, ты сама придумала це, ты понимаешь? Ти сама придумала ці вещи.
Діма, ходім по коробу, 8.
Та я чай вип'ю. У нас не було града. Ти бачила женщину, щоб утверждати, що це була женщина?
Я не бачила, бо воно не показується, що це була жінка, понимаєш? Це просто, ну, нечисть та бігала.
Це просто звуки. А чого вона там бігала? Яка є суть? Дай ответ на ці вопросы.
Це могалки.
Ну да и шо? Ну могалки. А зачем там нечисть?
Не знаю, Діма.
Наоборот, могалки, ну типа. Зачем нечисти мертвые люди? Вони ж душі їхні забирають, не тіла. Абсурдность высказываний.
Що я можу тобі сказати?
Чё именно там до 12 нельзя? Що, сидить нечисть яка з таймером?
Я не знаю.
Так, все, надо ну їх виганяти отсюда. Щось засиділись. <laughs> Якийсь нечисть охранник.
Діма, треба йти по корову, чи я пойду?
Такий, знаєш, якийсь, виходить якийсь нечисть, така: "Блін, я хочу обідній сон зробити. Надо на їх всіх вигнати сюди". У-у-у, і всі повтикали. Все, можна йти поспати.
Все, Діма, я пошла.
<laughs> Обідній сон для нечисті. З 12 до 3 ходити нельзя.
Ой. Треба постирати хату на днях.
Ой, да, ти розумієш?
Треба гарбузи посадити.
Коли. В чому прикол, що це просто тривожності. Коли ти задаєш вопросы, ответов на їх немає, ти розумієш, що це бред. Це могло бути що угодно, собака десь вила. Вітер завівав через якісь там шпори.
Було сонце, тепло, вітер завівав.
Вполне.
Може і так. Ти ж мене робиш чокнутий.
Спасибо, Лео. Я те не роблю чокнути, ви могли чути що угодно, ну це, ну, то есть, тепер ви чули просто звук, який заасоціювався у вас з якимсь плачем. Тобто це був звук, який був похожий на плач. Правильно?
Да.
Но доказательств, що це був плач, нету. Источник звука ви так і не знайшли. <laughs> Просто щось чули. А саме головне, понимаешь, мозг так устроєний, про це даже квантовые физики изучают, наш способ мышления помогає нам вижити в дикой саванне. В Африці. От наші далекие предки жили в Африці. От нам наші інстинкти помогають вижити в Африці. Коли ми чуємо звуки, похожі на плач, коли ми, ну, то есть наш мозг, он ассоциирует, он всегда сравнює то, що ми бачимо, поняла? З тим, що ми бачили раніше. І наш мозг боїться нового. То, що якщо ми бачимо там нові ягоди, ми їх боїмося їсти, щоб не здохнути. Так работает принцип выживания. Поняла? То есть, в принципе, це просто тривожність внутрішні якісь, оце внутрішня робота асоціацій. Внутрішня робота асоціацій тобі каже, що там що-то є, ми не знаємо, що то, а якщо ми не знаємо, що то, то лучше давати дьору, щоб не було нічого плохого.
Я понял. Я того ж корова гляну.
Ні, ми травку не куримо.
Я говорю з матерью. Люди, погнали на по корови. Тимон. Заберем коровок наших.